Як бажання зекономити місце може привести до пошкодження силосів? Йдеться про квадратно-гніздовий спосіб розміщення ємностей. Це коли силоси ставлять впритул один до одного, наприклад, у форматі 3 на 3, тобто 9 силосів у 3 ряди. Ця схема компактна і часто використовується в проєктуванні елеваторів, але викликає питання в плані експлуатації, бо є ризик вчасно не помітити дефекти силосів. Експерт КМЗ Industries Роман Штельмах пояснює, що цей метод розташування заважає контролювати конструкції силосів. Перша проблема – це відсутність візуального доступу. До силосів, які знаходяться всередині такого гнізда, просто не можна підійти з усіх боків. І через це неможливо перевірити вертикальність силосів, а вона критично важлива для безпечної експлуатації. Друга проблема – ускладнення геодезичних вимірювань. Доступ обмежений, тому геодезистам складно отримати об'єктивні результати під час перевірки і вчасно побачити початок деформації силосу. Тому Роман Штельмах наголошує, що проєктувальники повинні враховувати ці фактори під час проєктування елеваторів. Проте інженерні обмеження часто стають каталізатором прогресу, і сьогодні все активніше використовують 3D-сканування зсередини силосів, а також дрони для інспекції. Це технології, які дозволяють зазирнути туди, куди людина не може. А більше про експлуатацію, модернізацію та ремонт силосів читайте на сайті Elevatorist.com.